З миром, дорогоцінні. Мене звати Яна, я служитель церкви місії Слово Боже. І якщо ви не маєте церкви, але ви слухаєте наші канали Салтаненко, ви любите наше пророче слово, наших пасторів Станіслава Юлії Салтаненко, пісні, псалми, хліба духовні, і вам потрібна церква, тому що у вас немає пастора і церкви, і ви полюбили нашу церкву, полюбили наших пасторів, вони стали для вас благословенними, тоді напишіть мені, я з радістю вам відповім. І якщо ви вже писали і вам не відповіли, то пробачте, будь ласка, напишіть ще раз, тому що під час війни буває вимкнення світла, дуже складно. Тому напишіть, якщо ви потребуєте духовного спілкування, молитви, церкви. І ми за кожного з вас молимося і запрошуємо вас в міжнародну місію Слово Боже стати частиною сім'ї. І також запрошуємо вас приєднатися на недільне богослужіння.